Соціальний проєкт «Разом ми можемо» реалізують цьогоріч на теренах Кіровоградщини. Він покликаний зміцнити громадянське суспільство та розширити можливості громадських лідерів в умовах війни. Стати учасниками проєкту можуть громадські активісти, представники молодіжних, волонтерських і благодійних організацій, посадовці органів місцевого самоврядування та журналісти. Вони вчитимуться та навчатимуть інших медіаграмотності, проводити публічні заходи, будувати дієву комунікацію з владою та ЗМІ, а ще відновлювати ментальне здоров'я, а також налагоджувати взаємини й вирішувати конфлікти в трудових колективах. Проєкт ініційовано громадською організацією «Фундація прав людини». За кошти Міністерства закордонних справ Німеччини його планують впровадити в шести областях України. На Кіровоградщині спільно з обласним жіночим інформаційним центром проєкт координуватиме бібліотека імені Дмитра Чижевського.
Це дуже цікавий проєкт, який інвестує в навчання наших амбасадорів, які будуть працювати в рамках цього проєкту. Ми будемо навчатися і навчати наших учасників проєкту. Бібліотека сьогодні є частина активного формування суспільної думки. Бібліотека сьогодні збирає громадський сектор. Бібліотека сьогодні ініціює багато цікавих проєктів. Тобто ми така велика платформа для громадськості міста і нашої області.